Вітаю всіх! Сьогодні у нас справжній шедевр абсурдного театру від улюблених акторів, представників Т Ц К.
Тому ж самому місці.
Так, взяття на облік, так. І
Вони буквально оточують людей, начебто ловлять злочинців.
службу під час мобілізації. Це дані з програми «Оберіг». Ну, сюди? Прошу, їдемо з нами. Та як ви підлягаєте призову, я забороняю
Подивіться на їхні особи, повна впевненість у своїй безкарності, почувають себе володарями доль.
на військову службу під час мобілізації. Якщо у вас є якісь документи е, чи в процесі на бронювання,
Йдеться фото, відеофіксація нашої розмови згідно статті сорок Закону України про національну поліцію.
А ось тут класика жанру. Хлопець ставить запитання, мовляв, на якій підставі?
виробництво,
Нікуди не збираюся їхати, тому що ми зараз подаємося на критичність. Це раз.
але зараз ви підлягаєте призову на військову службу.
І зверніть увагу, як вони поводяться на людях: ні до поваги, ні до людей, ні до закону.
Хлопець.
Мужчина, чекайте. Ви підлягаєте призову на
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
На якій, на якій законній підставі?
військову службу під час мобілізації.
Так, стаття тридцять два Закону України про національну поліцію.
Будь ласка, проїдемо з нами на уточнення даних вашого бронювання.
Якби за абсурд давали премії, наші Т Ц К давно б отримали Оскар, але, на жаль, це реальність.
Ви перешкоджаєте, ви перешкоджаєте
Мати, мужчина.
Друзі, ви документи мене перевірили?
йому.
Перевірили.
Сідайте до мене в машину.
Ви підлягаєте призову, мужчина.
Ззаді сідайте.
Давай, їдь, забирай їх.
Сідайте, сідайте.
І в ній кожен може стати мішенню, просто тому, що опинився не в тому місці. Не забудьте поставити лайк, якщо вас теж дратує ця показуха.
Падай, падай. Давай. Все, брат, нормально все?
Все добре, то?
Все, їдемо. Ти де працюєш?